Друзі, як в народі називається сьогоднішнє свято? Трійця. А чому Трійця? О, Олексій Іванович каже, Отець, Син і Дух Святий. Тому що в цьому дні відкрилась третя особистість Божественного єства. Е, Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий. Друзі, дивіться, в історії церкви, як ви думаєте, навколо якої з осіб Божественного єства було саме більше перекручувань і заблуджень? Стосовно Бога Отця, стосовно Бога Сина чи стосовно Бога Духа Святого? Як ви думаєте? Статистика. Що говорить статистика? Стосовно е, доктрини про Духа Святого. Друзі, стосовно е, Сина була, був спір там е, е, в Нікеї, Нікея Цареградський сприйняли символ віри, але потім ці всі якби, питання більш-менш уляглися, але, друзі, стосовно Духа Святого дуже багато є різних зловживань, друзі. Ну, ну, наприклад, друзі, дивіться, деякі люди говорять, що П'ятдесятниця вона сьогодні продовжується. І люди говорять, що так само ми не чуємо вітра, ми не бачимо вогняних язиків полум'я, але у нас залишився феномен глосолалії, у нас є мови, і ми можемо цими мовами, ну, значить, незрозумілими мовами. Олексій читав, що на наших мовах, а це мови, які ангельські мови, тільки ангели знають їх, ми збудовуємося внутрішньо. Друзі, це невеличкий приклад, таких прикладів є дуже багато. У мене буде історія для дітей, потім буде участь. Діти, в мене для вас одна історія. Стосовно зловживання Духа Святого, розуміння Духом Святого. Дитячий табір, в якому зібралися діти. І от сталася така прикра подія в дитячому таборі. У виховательки дитячого табора хтось вкрав наручний годинник. На уроці пропав годинник. В таборі оголошується стан Ч П. Ну, а як знайти, друзі, того, хто це зробив? Значить, всіх дітей збирають разом, як колись було в Старому Завіті, коли Ахан взяв закляте, читають місця із Писання, брати був за тоді за табір брат Віктор Гоман. І от він читає місця Писання, що прокляття, які будуть на всіх злодіїв, і хто взяв це закляте, значить, Бог буде посилати свої суди, хто зробив цю перегідну справу. І каже, діти, ми пропонуємо вам краще признатися, бо якщо Бог почне діяти, ну, тоді, казав один чоловік, буде бледний вид і макаронна походка. Так от, оголосили, друзі, що кари, які будуть від Бога, поки всі мовчать. Назначили піст молитву. До обіда весь табір поститься. В обід, ближче до обіда, підходить до дяді Віті один маленький хлопчик і каже, дядя Вітя, мені Дух Святий сказав, де схований годинник.
Ну, показуй, каже. Ну, значить, іде він його під дерево, там таку ямку викопує. Отут точно годинник. Дух Святий сказав цьому хлопчику. Друзі, це приклад на дитячому рівні, як дорослі люди, маленькі діти можуть перекручувати дію Духа Святого. Або якось по-своєму використовувати його в своїх корисних власних цілях. Тому, діти, ви зроз... що ви зрозуміли з цієї історії, діти? Що не можна робити перше? Красти. І друге, що не можна робити? Приписувати своїм гріховним діям, ще й сюди доплюсовувати дію Духа Святого. Або обманювати на Дух Святий. Тому, діти, давайте будемо обережні з цим.